Далі наступна історія. Його батько військовий льотчик. Тепер літатиме і він сам, але по-сучасному пілотуватиме безпілотники. 43-річний Юрій, фінансист із Запоріжжя, через рекрутинговий центр вступив у 110-ту бригаду. Нині чоловік проходить навчання і вже невдовзі нищитиме ворога з неба. Олена Мендалюк поспілкувалася з рекрутом.
Спочатку війни я хотів піти на війну, пішов вже ж в ТРО, але мене не взяли. Все вже набрано, нічого не потрібно. Ну, якось воно завертілось. То на блокпосту допомагав, сітки делали, да. Эти коктейлі Молотова теж робили. А потім пішла робота.
Юрій – фінансист із Запоріжжя. Понад 20 років пропрацював у приватній компанії. Починав із водія, потім став економістом, а згодом і начальником фінансового департаменту. Нині каже.
А я хочу допомогти. І зараз я бачу, що настав той час, як і там з початку повномасштабної війни треба всім згуртуватися і дати відпір. Ну, це я вже бачу, що ми всі будемо на війні, бо нас мало, і треба, щоб всі піднялися і пішли.
Юрій пішов на службу навіть попри негаразди зі здоров'ям.
Був такий удар, що між хребцями щось там случилось, що до сих пор чувствую, що я, якщо я стою, ну, минуту стою, мне очень больно между лопаток, очень. Там как будто щось вставляють таке.
А ще, зізнається чоловік, мав підготувати родину. Двох неповнолітніх синів, брата, він теж у війську. Найтяжче було погодити своє рішення з матір'ю та дружиною.
Ну, я 24-го я хотів, і у мене <laughs> не пропало желание. Проти дружина, батьки, діти, ну, потому что не хотят, да, чтобы пришел воевать, потому что можно умереть, да, то есть, ну, как мы с женой всегда живем душа в душу, всегда всем делимся, і не буває такого, щоб я щось не розказав. Я їй постійно кажу, що я хочу, хочу, хочу. І потім прийшов такий момент, коли я кажу, що я хочу, а вона вже каже, ну, вже якось, да. І я такий: о, хорошо.
По телебаченню Юрій почув, що у Запоріжжі відкрили рекрутинговий центр від Міністерства оборони. Уже на наступний день прийшов на співбесіду.
Вони мене записали, ким я хочу бути. Я написав там водій або оператор БПЛА. Ну, то щось таке, яке, ну, легке, не штурмовик, не піхотинець, тому що, ну, я не можу, я тільки буду заважати. І потім зі мною зв'язалися з 110-ї бригади, сказали, що потрібно. Там пан Руслан, який займався именно мною, а он приехал в военкомат вместе со мной, мы с ним все прошли, ну, повністю все. І все на відправки, і він мені привіз лист відношення до цієї бригади.
Чоловіка направили на навчання. Уже місяць він вивчає військову справу.
Стрільби, нічні стрільби, Гранати, от сьогодні було саперне діло, ми розмінували полосу. Тобто повзком, з таким щупом треба було відзначити, де міни, де розтяжки, позначити, потім кричати, що ти позначив, бо ти не один, за тобою ще є люди.
Юрій жартує, мовляв, лише зараз зрозумів, що в його житті не вистачало фізичного навантаження. Розповідає, що тут після тренувань менше непокоїть спина.
Встав, позавтракав, пішов. Вечером вернулся на обед или вечером и чувствуешь себя хорошо. Лечь, ну, не хочется. Як дома прийшов з роботи на диван і все. Тут не хочеться. Хочеться сесть, просто отдохнуть, перевести пару. Да. Спина не болить, як дома.
Уже за тиждень другий навчання завершується, і Юрій вирушить на позицію до своєї 110-ї бригади. А звідти планує податися ще на вишкіл по військовому профілю оператор БПЛА і буде, як батько, літати.
Папа у мене воєнний, він воєнний льотчик, військовий льотчик. Він мене підтримав, тим більше, коли знав, що я буду оператором БПЛА, сказав, що це теж літати, це теж хорошо.
Чоловік уже має плани і на перемогу, і амбітну мету.
Якщо в тебе є ціль, неможливо тебе зупинити нічим. І це не тільки як військовий, це і після війни допоможе. Ми переможемо це однозначно, і треба буде встановлювати Україну. Повинна бути ціль.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.